Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо на дуже цікаву тему. А про що ми будемо говорити? Ви відгадайте загадку. Круглий, мов сонечко, щедрий, мов сонечко. На черіні поступиться, стоїть, красується, з печі та на блюда. Їжте мене, люди, на здоров'ячко. Дітки, що це? Правильно, це хліб. Сьогодні ми з вами побуваємо уявно на полі, в пекарні та дізнаємось, звідки до нас на стіл приходить хліб. І підтвердимо золоті слова: хліб усьому голова. Яке коротке слово, але скільки у ньому тепла. Це продукт харчування, став символом праці та миру. З давніх давен наш народ понад усе цінує хліб, адже хліб – це достаток, і люди промовляють за глибокою пошаною: хліб починається із зернинки. Але щоб він був на нашому столі, треба прикласти дуже багато зусиль. Спочатку землю потрібно забрати, а потім посіяти в землю зерно. Зернинка проростає, і колосок виростає ось такий. Він зеленого кольору, а ось так він виглядає, коли достигає. Він жовтий, навіть можна сказати, золотий. Тепер його треба обмолотити. Для цього використовують спеціальну техніку – комбайн. Ось так він виглядає. Давайте ми з вами подивимося, які є види злакових культур. З жита виготовляють чорний хліб, з пшениці білий хліб, булочки, караваї, вареники. Овес – це ваша улюблена каша, геркулес. Просо – це пшоно, ячмінь – це перловка на суп, потім частину везуть в зерносховище, а спочатку його, після того, як повезуть в зерносховище, везуть до млина. Там його ретельно перемішують і роблять з нього борошно. Ось так воно виглядає. Потім борошно везуть до пекарень, додають усі необхідні інгредієнти і в спеціальних посудинах замішують хліб. Коли тісто підходить, з нього випікають різні вироби – булочки, кекси, паляниці, батони і смачний духмяний хліб. Хліб потрібно поважати, адже ми всі знаємо, і надалі потрібно пам'ятати, що хліб зі своєю славою та святинністю приходить із сивої-сивої давнини. Батьки проводжали дітей у дорогу, дають їм хліб. Народжується дитина, несуть хліб. На весілля печуть весільні караваї.
Не можна навіть шматочок хліба викинути на землю. Це великий гріх. Ми пригадали, як важко виростити колосочки пшениці, який великий шлях приходить хлібина, щоб потрапити до нас на стіл, яка велика людська праця в цьому. Ось, малята, на цьому все. До нової зустрічі!